Всім привіт! Ви знову завітали на канал Hot Wheels TV UA. Сьогодні, друзі, оглянемо дві посилочки, які до мене приїхало. Тут декілька моделей, які поповнять мою колекцію. Ну, давайте починати з першої. Місто Київ, телеграм-канал Static Hot Wheels. Тут знаходяться всього 4 моделі. Ну, скажу так, моделі такі, що вже нікого ними не здивуєш. В багатьох вони є. Ну, у мене деяких ще до цієї пори не було. Ось так. Так, а тут записочка. Що тут нам пишуть? Техноманія 71 УП. Не зрозумів, що це. Добре. Потім знаємо. Ну і ось таке пакуваннячко. Запаковано добре. Так. Сьогодні особливо балакати не збирався ні про що. Уже по ходу п'єси, як воно буде. На якихось моделях акцент зробимо більш, скажімо так. А на інших зупинятися не будемо. Так, ну це ось така Volvo. Доповнює мою колекцію по Volvo 850 Estate. Такої ще в мене не було. Сліпенька, але менше з тим, необхідна модель до колекції. Ось так. Добре, інша модель. О, Flame по моїй темі. Dodge Charger. Такий ось чудовий. І, до речі, не задорого. 125 гривень всього-навсього. Рік випуску 2017. Прекрасно. Так, на довгій карті ось така BMW. На короткій в мене вже є одна. Вирішив придбати собі ще й на довгій карті. Тим більше, що дана модель була по акції, тож там щось трішки більше 100 гривень вона мені вийшла. Ну, коротше. Так, і ось, про яку я більше всього мріяв. Це Імпреза. Subaru Impreza 222 BSTI Version. Прекрасна пропрацьовочка. Що ззаду, що спереду. Перламутровий голубий колір. Рік 20-й. Карта прекрасна, стан прекрасний. Ну, з цієї посилки це сама найдорожча модель. Вона мені вийшла в 220 гривень. Ну, вважаю, що це недорого. Так, добре. І наступна посилка ось від відомого всім телеграм-каналу Hot Wheels Car Club. Місто Одеса. Теж вхопив собі до колекції дещо цікаве. Ну, найцікавіша і найбажаніша одна моделька тут є. І вона сама найдорожча з усіх. Але, як то кажуть, за бажання, за мрію не шкода і тих грошей. Тим більше, що ніде я її більше не зустрічав, як на цьому каналі. І купити де-інде, звісно, що мені не вдавалося. Так, запаковочка, як завжди, чудова. Пупирка. Пупирочка. Так, і що нам попаде в першу чергу? А попаде нам. Ага, добре, залишимо її на потім. Подивимось ось на оцей самоскид. Peterbilt Dump Truck. Майже весь металевий, крім самоскида. Ну, також тут ще є рухомий задній борт. І, до речі, сам кузов можна відчепити. Ось така модель. Це 90-ті роки. А точніше, а де точніше? 91-й рік. Така ось карта ржава, старенька. Доволі таки цупкенький картон. Ось такий самоскид. Так, наліпка фірмова. Добре. Потім ось такий самоскид. Жовто-блакитний. Це є Ford.
Теж кузов піднімається, його теж можна відокремити. Теж кабіна, платформа металева. Ну, на жаль, вже днище є пластикове. Серія одна й та сама. 99-й номер. І ось що цікаво, соточка. Чи це завершальний, чи, можливо, було продовження, не знаю. Ну, сотий самосвал. Прикольний номер. Так, ну і наостанок те, про що давно мріяв, те, що бажав собі придбати. Вийшла вона мені в 10 доларів приблизно. Ну, я ж кажу, я не шкодую, тому що це ось такий чудовий агрегат під назвою Kenworth Big Rig. Платформа пластикова, але все інше, оцей Black, то є метал. Ну і є щось подібне до щеплювання. Типу можна якийсь приєднати, можливо, сюди причіп. Прекрасна автівка. Прекрасна. Так, ну і що додати до моїх вантажівок, до моєї колекції, то ось по цьому самоскиду в мене вже є попередньо один, тож додається ще один. Прекрасна партія. Це вже інша карта, інший рік, але. Так, далі до самоскидів додаються ще два реколори. Десь у мене ще один четвертий є. Теж такий самий самосвал, але бурякового кольору. В руці зразу потяжчало, тому що, я ж кажу, вони майже металеві всі. Ось так. Ну і ось цей красунчик додається до колекції. Ну і від статіка Hot Wheels 4 автівочки. Ну що ж, друзі, на цьому все. Дякую всім за увагу. Що це таке? Поки невідомо. Ну, не знаю. Розберемось. Так, все, друзі. Ще раз дякую за увагу. Ви були на каналі Hot Wheels TV UA. Кому сподобалось, ставте лайки, вподобайки. Хто що думає про доповнення моєї колекції. А наразі все. Всім па-па, бувайте, до наступної зустрічі. Хто на що чи на кого полює. Нехай щастить. Бувайте. Па-па!